Продовжую розповідати про пенсії. Зараз ми будемо говорити про пенсіонерів, яким виповнилося вісімдесят років і більше, і в яких стаж менше, ніж тридцять і тридцять п'ять років. А саме, якщо ви чоловік і вам, вам виповнилось вісімдесят років, і ви маєте не менше, ніж двадцять п'ять років, і якщо ви жінка, маєте стажу не менше, ніж двадцять років, то в такому випадку о, розмір вашої пенсії з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року буде становити три тисячі триста сімдесят гривень. А якщо о, до зазначеного розміру у вас його немає, ви не отримуєте, то в такому випадку вам буде встановлена щомісячна доплата до пенсії в тій сумі, яка не вистачає до зазначеного розміру, а саме трьох тисяч триста сімдесяти гривень. Така ситуація для пенсіонерів, які досягли вісімдесяти років і більше.